Цілий список великий. Метамоделі для флірту. 50 запитань, які будуть відкривати чоловіків, відкривати. Да? І я вам дам чек-лист про перше побачення. Да? Що робити, щоб чоловік захотів другого побачення? Це дам тільки тим, хто сьогодні з ефіру прийде. Да? Наприклад, він вам написав: був на тренуванні, а ви відповідаєте: а що тебе мотивує не пропускати тренування? Це ви даєте йому цінності. Або питання: а як ти себе почуваєш після такого хорошого тренування? Емоцію. Емоцію хочу узнати твою. Да? І, звичайно, передивляйтеся цей ефір, тому що вам потрібно виписати всі ці фрази. Особливо, хай буде у вас в телефоні в замітках. В замітках пару питань написали собі, і все, і ти вооружена. Бо ти, блядь, забудеш, кліроз, кліроз, я тобі говорю, таке, як нападе кліроз, ти вже, блядь, не знаєш, буває, як тебе звати. Поэтому так, мої любимі.